Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкорубська. Я рада вас вітати. Особливо я рада вітати сьогодні тих, кого ми називаємо людьми похилого віку. Адже, це таке двояке значення, тому що більшість з них все одно молоді душею, і ми цьому раді. Головне, щоб у вас було здоров'я. Але сьогодні світова спільнота відзначає саме цей день. І нам є про що поговорити з цього приводу з нашою гостею Бєлкіною Любов Петрівною, заступником директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Любов Петрівна, ви, як ніхто, знаєте, що потрібно людям, яких ми сьогодні вітаємо, так би мовити. І це нагода зайвий раз згадати про те, які їх проблеми, що їм потрібно. І, можливо, відповісти на деякі їх питання, тому всі, хто зараз нас дивляться, які у вас питання виникають щодо соціального забезпечення, періодично на нашому екрані буде показуватись номер телефону 76 92 42, за яким ви можете зателефонувати до нашої студії, і ми обов'язково відповімо на всі ваші питання, які вас цікавлять з приводу соціального захисту населення. Отже, розкажіть, будь ласка, що за заклади системи соціального захисту Миколаївщині, які діють в нашій області, і послуги, які вони надають?
Дійсно, ви правильно сказали, що люди поважного віку є основними отримувачами послуг соціального обслуговування і інших тих всіх можливостей, які мають заклади соціального захисту населення, тому що вони якраз і створені для того, щоб надавати їм послуги, надавати інші види допомоги. Якщо говорити про заклади, то перш за все я хочу сказати про заклади, такий заклад, як територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Ці заклади є у кожному місті і районі області, і основне їх завдання – це якраз і надання послуг як людям похилого віку, інвалідам і іншим категоріям громадян. Майже 128 відділень різного напрямку є у наших територіальних центрах. Якщо говорити про основні напрямки або основні ті завдання, які вирішують відділення, то це відділення, які надають послуги вдома.
Ну, досить знайоме відділення багатьом, тому що дійсно майже 7 тисяч людей похилого віку та інвалідів користуються такими послугами, до яких приходять соціальні робітники і надають соціальні послуги. Відділення соціально-побутової адаптації. Напрямок діяльності цього відділення – це, по-перше, інформаційна робота, це надання інформації з різних питань соціального захисту населення, тлумачення законодавчих актів, ну і, звичайно, і допомога у тому, щоб дати пораду людині похилого віку, як саме вирішити те проблемне питання, яке перед ним постає. Заклади, також про ті відділення, які працюють, відділення соціально-побутової адаптації, займаються питаннями профілактики. І найбільш питаннями об'єднання, і досить таке вже широкого такого резонансу, можна сказати, це відділення університет третього віку. Зовсім недавно, да, так, дійсно, там вони навчаються, да, університет.
Я чула, так. Там вони навчаються чомусь. Почувають себе молодими студентами.
Да, і дійсно, якщо ось, ну, декілька років тому розпочали ми ось надання такої соціальної послуги, ось, і сьогодні вже 4700 громадян, осіб поважного віку є слухачами наших університетів. Деякі з них, закінчивши один факультет, вступають на інший.
А які там є факультети?
А факультети там різні, в залежності від вподобань наших слухачів. Це і факультети такого серйозного плану, як там історичний, літературознавський, краєзнавчий, валеологічного напрямку, здоровий спосіб життя, філологічний, вивчення іноземних мов. І досить успішно сьогодні слухачі наших факультетів філологічних вивчають англійську, французьку, німецьку мову. Досить, досить.
А як виникла ідея з таких університетів?
Таких, ну, ідея ця, напевно, виникла з тим, що сьогодні наші люди, наші пенсіонери потребують як і такого можливості спілкування, тому що те, що людина навчається, це один якби із напрямків, але це не головна мета. Головна мета з тим, щоб люди могли поспілкуватися, люди, яких об'єднує, ну, якийсь єдиний один інтерес і таке інше. Тобто от це головна мета, щоб людина могла і розвиватись, і якісь знання. І справа в тому, що ми іноді, наші слухачі, якщо він на одному факультеті є слухачем, то він, можливо, може бути викладачем на іншому факультеті.
Угу.
Тому і така навіть можливість, і ми її реалізуємо. Тому дійсно Такий напрямок він отримав, ну, вже досить широкий такий резонанс, і дійсно збільшується кількість слухачів. І якщо ми розпочинали, то такі університети були у нас в територіальних центрах, там міських, на районному рівні територіальних центрах, то сьогодні вони є і на рівні сільських рад, сел, і тому це таке, що людям сподобається, і ми в цьому напрямку працюємо, щоб розвивати, да, людям потрібно, і ми це розвиваємо.
Угу. Це потрібне.
Такі відділення, як стаціонарні відділення для людей похилого віку, тимчасового або постійного перебування, це міні-інтернати, де людина знаходиться на протязі всієї доби, і дійсно це вже її друга домівка, і таких відділень у нашій системі 21 стаціонарне відділення, міський притулок у місті Миколаїв, який, можна сказати, що це 22-ге таке відділення, але він окрема юридична особа, де майже 500 осіб сьогодні ось проживають і отримують всі види соціальних послуг. Відділення соціально-медичних послуг, ну, із назви зрозуміло, що це людина отримує певні профілактичні послуги, отримують якісь знання тому, як, допустимо, покращувати свій стан здоров'я і таке інше. Ось, якщо говорити про основні напрямки, основні відділення, а ще відділення грошової та натуральної допомоги, де наші ті, які відвідують наші отримувачі соціальних послуг, мають можливість отримати послуги з ремонту одягу, взуття, перукарські послуги, ремонту своїх помешкань.
Нічого собі. А скажіть, будь ласка, такими послугами може користуватися от у цих всіх відділеннях, що ви назвали, будь-яка людина, чи для цього потрібно мати якийсь соціальний статус?
Ну, по-перше, мають право отримувати послуги це люди похилого віку, інваліди, люди, які довгий час хворіють, але не мають інвалідності. Тобто це такі певні категорії, але така сьогодні складалася ситуація, що наші територіальні центри надають допомоги і особам, які переміщені із східних областей України, і багатодітним сім'ям за потреби, звичайно, коли людина має таку потребу, звертається.
Угу. А можна таке питання, як <clears throat> яка межа віку, так, людина похилого віку? Коли вважається людина людиною похилого віку?
Людина похилого віку. Ну, людина похилого віку – це людина, яка, ну, вийшла на пенсію. Це людина, яка вже пенсійного віку, це людина похилого віку, що там є певні свої градації, але якщо говорити загалом, то це людина, яка вже ось такого пенсійного віку.
Угу. На початку нашої розмови ми говорили про послуги соціального робітника. Так? Отже, якщо людина перебуває вдома, і ми вже не один раз про це говорили, що якщо вона не може себе обслуговувати частково або повністю, то надаються послуги соціального робітника. А якщо людині не вистачає цих послуг, отже, що в таких випадках ви можете запропонувати?
Я хочу єдине ще додати, що сьогодні є державний стандарт надання соціальної послуги вдома. І це дає можливість сьогодні вже залучити інші підприємства не тільки соціальної сфери до надання соціальної послуги вдома. Це ми вже можемо бути не монополістами закладу соціального захисту населення. Звичайно, це розширить ринок надавачів соціальних послуг, і це буде якісно впливати на саму якість, на саму надання соціальної послуги. Якщо говорити про ті заклади, які надають послуги саме постійного проживання, а такими закладами є у нас стаціонарні відділення, про які я ще говорила, які є майже при кожному територіальному центрі, а також геріатричні пансіонати, два їх у нас в області.
Угу.
Сьогодні серед 10 інтернатних закладів, які діють в системі соціального захисту населення, два заклади в місті Вознесенську і в місті Миколаєві, вони геріатричного профілю. Але серед інших 7, які мають психоневрологічний профіль, там також є майже половина людей, які проживають там сьогодні підопічних, вони також є людьми похилого віку.
А скажіть, будь ласка, я вас трошечки переб'ю, вибачте, не всі наші глядачі знають, що таке геріатричний профіль.
Будь ласка. Геріатричний профіль – це профіль, це який, так скажемо, для людей похилого віку.
Угу.
Геріатрія – це для людей похилого віку. Це заклад, який працює, в якому розміщуються, проживають люди похилого віку. Але і люди і похилого віку, і, звичайно, так передбачено положенням про геріатричний пансіонат, люди і інваліди першої і другої групи загального захворювання, які старше 18 років. Ось такий контингент якраз тих людей, які перебувають.
А як потрапляють туди люди? Які документи потрібні для отримання цієї послуги?
Я вже сказала, які саме категорії, а документи, ну, по-перше, це заява, тому що це є бажання, власне бажання людини перебувати в цьому закладі. Документи, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, заповнюється медична довідка, тому що якраз медичною довідкою і визначається, чи потребує така людина стороннього догляду і який саме тип інтернатного закладу необхідно для тієї чи іншої людини. Пенсійне посвідчення, копія, розмір пенсії, ну, основні документи, які необхідні.
Скажіть, будь ласка, От зараз, якщо дивитися на той контингент, який перебуває в цих закладах, найчастіше це зовсім одинокі дійсно люди, чи це люди, які все-таки мають родичів, але в силу якихось обставин потрапляють в складні ситуації, якщо так проаналізувати.
Так визначено чинним законодавством, що одинокі особи похилого віку, одинокі інваліди, вони забезпечуються всім спектром соціальних послуг безоплатно. Але в виняткових випадках, коли є така необхідність, то особи, які мають особи похилого віку, інваліди першої та другої групи, які, якщо мова йде про інтернатний заклад, також мають право перебувати, але уже на платних умовах.
Угу.
Тому, звичайно, більшість отримувачів тих підопічних наших геріатричних інтернатів це люди, які на безоплатних, це люди одинокі, звичайно.
А якщо мова йде про платні умови, то про які плати йдеться мова?
Якщо мова йде про перебування у інтернатному закладі, то відшкодовується повністю та сума, яка використовується, витрачається, так скажемо, на підопічного протягом місяця. Для того, щоб така особа отримувала соціальні послуги, то необхідно, по-перше, про це написати заяву, і, по-друге, необхідно знайти особу працездатного віку, родича, ну, як правило, це діти працездатного віку, з якими укладається договір між інтернатним закладом і між тією особою, яка буде щомісячно сплачувати плату за утримання його, так скажемо, родича у інтернатному закладі.
Угу. Дякую, зрозуміло по цьому питанню, але сьогодні також співпало, так, співпадають два так би, дати, це День людей похилого віку та День ветерана, наскільки мені відомо.
Так, да.
І хотілося б з цього приводу дізнатися, особливо останнім часом, дуже велика паніка серед цієї категорії населення у зв'язку з підвищенням тарифів, зміни в законах про пільги, хто які пільги отримував, хто буде отримувати. Тому хотілося б <clears throat> пояснення зараз почути таке, що які зміни відбулися в законодавстві щодо надання пільг деяким категоріям населення.
Ну, щодо збільшення тарифів, то я хочу ще раз запросити всіх тих і осіб похилого віку, і інвалідів, і інших категорій до управлінь соціального захисту населення. Якщо це До тих, хто проживає в сільській місцевості, є на території сільських рад фахівці соціального захисту населення з тим, щоб оформити право на отримання субсидії. Тому що на сьогодні дійсно отримання субсидії все ж таки в деякій мірі ті високі тарифи, ну, так сказати, робить їх меншими з тим, що відшкодовує держава певну частку тієї плати за житлово-комунальні послуги. Це якщо ми говоримо про субсидію. Щодо пільг. Законом України від 28 грудня 2014 року <clears throat> за номером 76-8 було прийнято зміни до деяких законодавчих актів саме в частині надання пільг. Відповідно цим змінам з 1 липня поточного року пільги деяким категоріям громадян надаються за врахуванням соціальної податкової пільги. Що це таке? Що для того, щоб мати право на отримання пільги, пільговик повинен предоставити, надати до управління соціального захисту населення дохід сім'ї за попередні 6 місяців з розрахунку на кожну особу. І в такому випадку розраховується уже право цього пільговика на отримання пільги, виходячи із величини доходу, який дає право на соціальну податкову пільгу. З 1 липня розмір цієї соціальної податкової пільги був 1710 гривень, з 1 вересня 1929 гривень. Але не всі категорії пільговиків мають право отримувати пільгу саме за розрахунку соціальної податкової пільги. Є частина пільговиків, які мають право на пільги, залишається у них без змін. Це інваліди війни, це учасники бойових дій, це чорнобильці першої, другої категорії, це реабілітовані громадяни, це ветерани військової служби і вдови ветеранів військової служби, це ветерани органів внутрішніх справ і вдови якраз цієї категорії громадян, це ветерани Державної кримінально-виконавчої служби і також, відповідно, категорія вдів ветеранів цієї категорії, ветерани податкової міліції і вдови ветеранів податкової міліції, військовослужбовці СБУ на пенсії, вдови військовослужбовців, дружини військовослужбовців, які пропали безвісті, батьки загиблого військовослужбовця, інваліди військової служби. От для цієї вище перелічених категорій громадян пільги залишаються без змін.
Дякую. І це стосується також, на жаль, і тих хлопців, які зараз вже стають і інвалідами, і ветеранами військової служби, так?
Так, вони мають, як правило, статус інвалід війни, учасника бойових дій, і сьогодні вони пільги отримують у повному обсязі.
Та їх сімей. Угу. А яку допомогу отримують, зокрема, ветерани війни за рахунок обласних, районних, міських бюджетів? Тобто не те, що надано нам державою, а що ми ще тут на місцях робимо?
Так, дійсно, що за рахунок коштів обласного бюджету вже протягом декількох років такі категорії громадян, як учасники бойових дій, які приймали участь ще в бойових діях Великої Вітчизняної війни, вони отримують допомогу до Дня перемоги і до Дня визволення України від фашистських загарбників. Цього року розмір цієї допомоги збільшено вдвічі. І до Дня перемоги отримали 1000 гривень кожна така особа, таку ж саму розмір допомоги отримають і ось до Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Також отримують допомогу, щомісячну допомогу, знову ж визволителі Миколаївської області від німецько-фашистських загарбників. Розмір цієї щомісячної допомоги також збільшився вдвічі, і сьогодні він становить 500 гривень щомісяця. Ну, ми вже теж неодноразово говорили, що передплата обласної газети кожного разу для такої категорії здійснюється. І хочу сказати, що крім того, що з обласного бюджету, такі ж самі виплати проводяться із бюджетів міст та районів області. І це є також, вагомою підтримкою наших ветеранів ще Великої Вітчизняної війни.
Угу. Дякую. Думаю, що ця інформація буде комусь в нагоді нашим глядачам. А от зараз які заходи будуть проведені до Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана?
Заходи вже сьогодні проводяться, тому що сьогодні і зустрічі проводяться, сьогодні проводяться круглі столи, відвідування закладів соціального захисту населення. Завтра запланована зустріч керівництва області з головами громадських організацій ветеранів. До цих зустрічей будуть залучатися керівники структур тих закладів і структурних підрозділів облдержадміністрації, які працюють саме з цією категорією громадян. І концертна програма сьогодні, знаю, дуже велика концертна програма в нашому обласному палаці. Заходи і сьогодні, і завтра, і в інші дні вони проводяться з тим, щоб ще раз привітати наших ветеранів, щоб поспілкуватися, щоб їх відповісти на ті їх питання, які їх хвилюють. Ось такі заходи сьогодні проводяться у всіх містах і районах області.
Ну і хотілося б від вас почути дещо з привітань для наших ветеранів та людей, яких ми сьогодні згадуємо, відзначаємо, тому що саме ви і ваші підопічні працюють, але щоб працювати з цією категорією людей, треба любити свою роботу, тому що дійсно важко пояснити іноді бабусі, що їй потрібно, так? Важко, тому що важко не обідати, якщо навіть їй не положена якась пільга, а як пояснити, як сказати. Тому ви і ваші підопічні дійсно роблять велику роботу, і сьогодні хотілося б від вас почути привітання.
Я і від себе особисто, і від усіх працівників соціальної сфери, закладів соціального обслуговування вітаю з святом, з Міжнародним днем людей похилого віку, з Днем ветерана, всіх наших людей поважного віку. Я всім бажаю, звичайно, міцного, міцного здоров'я. Я бажаю, щоб їм було комфортно, щоб їм було тепло, щоб дійсно ніякі біди не приходили до них, щоб все в них було добре. Ще раз з святом всіх.
Дякую вам за інформацію, за привітання. З нами в ефірі була Бєлкіна Любов Петрівна, заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Ну а від себе хотілося б додати, що сьогодні, особливо сьогодні, давайте згадаємо про тих, хто чекає від нас дзвінка, хто чекає від нас доброго слова, адже ми у вирі подій, у вирі нашої роботи іноді забуваємо, що там наші бабусі, дідусі, мами, татусі в когось вже поважного віку і чекають від нас просто привіт і як справи. Давайте зателефонуємо до них, прийдемо і хай всі будуть здорові. До побачення, до нових зустрічей.